Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо, яким чином мені вдалося в 2023 році отримати більш ніж 3000 інвестиційного прибутку, більш ніж $350 дивідендів, більш ніж $400 відсотками на залишок, а також які інші джерела пасивного доходу я використовую, аби максимізувати свій грошовий потік, а також фінансову незалежність, і яким чином ви особисто можете заробляти десятки тисяч гривень на простій схемі, яка досі працює із більшістю українських банків з різницею на курсах валют. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим, як і в 2023-му, у 2024 році я дякую в першу чергу воїнам Збройних сил України за те, що можу в цьому році записувати нові ролики для вас, а також тим, хто донатить на українське військо і допомагає тим, хто на передовій зі зброєю в руках захищає нашу з вами незалежність, дає мені можливість записувати це відео, а вам його дивитись. Я думаю, що у вас так само, як і в мене, пасивний дохід займає досить важливу роль, тому що гроші, які ми заробляємо важкою працею, повинні так само працювати на нас і приносити нам додатковий дохід. І тому в сьогоднішньому відео поговоримо не лише про підсумки 2024 року, а також про нові або діючі схеми на 2024 рік. Отже, в першу чергу, найкращий і найбільш простий спосіб заробляти додаткові кошти і отримати додатковий грошовий потік для нас гроші – це заробляти на ваших витратах. Тобто вам не треба їх зменшувати, економити чи будь-яким іншим чином себе обмежувати, а просто витрачати з тих банків, які вам платять за те, що ви витрачаєте гроші з їхніх карток. В моєму випадку, наприклад, Izibank заплатив мені за попередній рік 2844 гривні просто за те, що я витрачав гроші саме з картки цього банку. І ось ви бачите, тут помісячно є графік, що кожного місяця приходив мені кешбек в різних розмірах. Бувало більше, бувало менше, але тим не менше, це дуже проста схема. Ви можете дійсно мати максимум 600 гривень в більшості банків, можливо, там трошки більше є ліміти, але ви можете варіювати і також використовувати інші банки, тому що не лише Izibank, звичайно, в мене картки є багатьох інших банків, я також використовую Sense Bank, ПУМБ, Monobank, А-банк, Sportbank, банк власний рахунок, а також інші банки, і в них кожного місяця ви повинні вибирати ті категорії, на які ви можете витрачати і отримати максимально від цього користь. Звичайно, є певний тут момент, що треба менеджити ці витрати, але тим не менш, навіть якщо у вас є категорія, по якій ви повністю отримали кешбек, а ви все одно продовжуєте по ній витрачати, ви можете залучити своїх родичів і таким чином додати ще їм додатково, по суті, безкоштовних грошей. Другий, найбільш простий, мені здається, спосіб заробляти додаткові кошти з того, що у вас вже вони є і так, це є отримання відсотків на залишок по рахунку або по картці. В моєму випадку я показував, що я отримав більш ніж $400 в еквіваленті сумарно зі всіх валют на своєму рахунку Wise, просто за те, що в мене там кошти лежать на Рахунках Wise. Звичайно, для цього потрібно мати Wise зареєстрованою європейською адресою. Не всі українці це можуть зробити, але є дуже багато українців, які перебувають за кордоном, які вже, в принципі, інтегрувалися в ту чи іншу країну, і в них всіх є можливість, маючи прописку в європейській країні, відкрити рахунок у Wise, зберігати там свої євро чи іншу валюту і додатково на це отримувати відсотки на залишок просто автоматично, без жодних обмежень по використанню цих коштів. Крім Wise, в Україні також є ці механізми, і я їх також використовую в своєму особистому користуванні, і такі відсотки платять наступні банки. Наприклад, Izibank просто за те, що там кошти будуть на карті Izibank, буде вам платити 5% на залишок. Sense Bank, якщо у вас там є картка Хамелеон, буде вам платити 4% на залишок. Той же Izibank, якщо ви кошти з карти переведете просто на спеціальний рахунок, який не є якимось замороженим чи іншим типом рахунку, де ви не можете переказувати з нього кошти назад, вам буде сплачувати 10% на залишок. Sportbank буде виплачувати так само 10% на залишок з такого самого рахунку. Кредобанк, якщо у вас там є тариф Крафт, буде виплачувати 8, якщо ні, то стандартно здається 6. Також Укргазбанк буде виплачувати певний відсоток, але в цьому банку я лише купляю валюту. Тому в будь-якому випадку всі ці опції ви можете для себе використовувати. І я нагадаю, що найпопулярніші Monobank та Приватбанк нічого не виплачують, а дуже багато користувачів користуються саме цими коштами і фактично втрачають безкоштовні гроші в даному випадку. Третій варіант отримання додаткових коштів – це, звичайно ж, депозит. В Ізібанку він досить хороший має відсоток 15%, або в Сенсбанку це є 8%. І мова в моєму випадку йде саме про надзвичайно короткі або найбільш короткі депозити. Ось цю суму я взяв, якщо враховувати, що зараз в мене виплата від Izibank 76 гривень в день. Якщо мультиплікувати його на рік, то приблизно десь вийде чистими з 22 тисячі гривень. І мені зазвичай цей інструмент подобається, тому що на коротку перспективу, коли я знаю, що через якийсь період часу мені потрібно буде ці кошти, але вже сьогодні я їх не використовую, я можу спокійно відкрити або депозит на один місяць в Ізібанку, або на 3 дні в банку Sense і отримати додатковий дохід. І лайфхак про Izibank: вам потрібно галочки зняти з поповнення і дострокового розірвання, і тоді у вас вийде саме цих 15%. Ну і ще дуже важливо особисто для мене, це те, що банк, крім того, що він дає хороші відсотки на депозит, повинен давати мені можливість без відсотків зняти або переказати відповідні кошти, які я там розміщаю. І в даному випадку в Ізібанку погіршились умови за зняття готівки, але залишилась можливість переказувати на інші банки по IBAN в розмірі 9999 гривень без додаткових комісій. При тому в Сенсбанку така можливість є надзвичайно більших розмірах, там немає обмежень по безкоштовному Ліміту переказу. Звичайно, є в місяць, здається, 500 тисяч гривень, але це дуже добрий варіант, яким чином ви можете оперувати цим банком як проміжним з іншими банками. І Sense Bank, що цікаво, ви можете поповняти готівкою майже без комісій в будь-якому з їхніх банкоматів і не лише на свою картку. Четвертий інструмент – це, звичайно ж, ОВДП. ОВДП ви можете купити в Дії, в ICU, в Сенсбанку, знову ж таки, тому ж самому. І зараз гривневі ОВДП ви знайдете приблизно 19%, можливо, ще до 20% десь є, доларові приблизно до 4,5% і єврові приблизно до 3-3,5%. Особливо багато про ОВДП розповідати не буду, у мене є окреме відео, можете його подивитися. В моєму випадку в мене є ОВДП зараз в ICU і в Сенсбанку, і в Сенсбанку загальна дохідність має скласти приблизно 2300 гривень. Через приблизно півроку в травні місяці я повинен їх отримати. Ну і, звичайно, найпопулярніша і найбільш прибуткова схема минулого року, яка активно може використовуватись вами навіть сьогодні. І я думаю, що ще певний період часу в 2024 році, поки в нас будуть валютні обмеження, які встановлені Національним банком, це заробіток на різниці курсів. Є той курс, який дає Національний банк. По цьому курсу приблизно трошки більшому продають вам банки валюту, але з певними обмеженнями. І є певна категорія величезних грошей гривневих, які чомусь бажають купляти долар в значно більших об'ємах і готові за це платити вам значно більшу ціну. І на цьому бажанні таких грошовитих українців ми можемо з вами заробляти в даний момент сьогодні, 6 січня, більш ніж 10 банків давали вам можливість купити долар, і обмінники вас купляли ті ж самі долари з різницею приблизно 1 гривня на кожному доларі. Таким чином ви могли заробляти в 10 банках більш ніж 1000 гривень, а це вже 10 тисяч гривень, що фактично є 250 доларів. Якщо розширити коло банків або коло осіб, які залучені з вами до цього всього діла, ви, звичайно, можете максимізовувати свої прибутки майже до безкінечності. Попри те, що я вже записував про цю схему багато відео, мені здається, починаючи з жовтня минулого року, все ж таки давайте нагадаємо, які кроки тут є. Вам в першу чергу потрібно знайти найкращий курс продажу доларів. Цей курс ви можете знайти на сайті Мінфін Валютний аукціон. Наприклад, сьогодні, 6 січня, в Києві ви могли продати долар за курсом 39,3. І ви маєте продати 1300 доларів, бо саме цю суму максимально ви можете купити приблизно в еквіваленті 50 тисяч гривень. Зараз в обміннику ви би отримали 51 тисячу гривень, 51 тисячу 100.
Далі ви повинні 50 тисяч гривень з цієї 51 покласти на карту вашого банку. Тому банку, якому у вас буде найкращий, звичайно, курс. Далі за ці 50 тисяч гривень ви маєте купити 1300 доларів. Приблизно у вас повинен бути курс 38,46. Таким чином, ви мали 1300 доларів, ви їх продали, вони у вас появились на рахунку в банку, а різниця між тими гривнями, які ви продали і які ви поклали в банк, буде і вашим профітом. В даному випадку це є 1090 гривень. Звичайно, в цій схемі є дуже багато моментів, вам треба трошки зрозуміти, щоб правильно її використовувати, як все це працює. Але ось так виглядає сайт, про який я говорив, це є Мінфін валютний аукціон. Ось так виглядає сайт, по якому ви можете шукати курси всіх банків, він автоматично оновлюється, досить хороший. Тут навіть вже прораховано, скільки ви можете заробляти на момент того, коли ви дивитесь відповідні курси. І крім того, є ще інший сайт, на якому теж саме ви можете бачити дуже багато курсів в дуже багатьох банках. Там є з різними примітками, до речі, і так само ви можете бачити дохід. Зараз, який встановив ось 20 банків, ми бачимо, в кожному з них ви заробляєте від 300 до 900 гривень. Якщо би брали курс на момент не запису, а в дня, то максимум, мені здається, було 1300 гривень. І якщо у вас є можливість з одного банку отримати більш ніж 1000 гривень, це 100%, її потрібно таку можливість використовувати, не вичікувати інших курсів, а брати і це робити, якщо, звичайно, у вас є час та бажання. Про банк, в якому є курс 38,29, якому я сьогодні купляв долар, а також про ці посилання, де ви можете знайти ось ці таблиці з різними курсами, які автоматично оновлюються, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі Taras Guk Інвестиції, фінанси та бізнес. Долучайтесь, підписуйтесь, там багато цікавого і не лише ці схеми, а й набагато цікавіші також є теми. Ну і останнє, але найбільш цікаве джерело мого пасивного доходу – це, звичайно, інвестування на фондовому ринку за 2023 рік. Time Weighted Returns, тобто ці прибутки, які в мене є оптимізовані на час моїх інвестицій, становлять майже 40%. Звичайно, це не означає, що ви кожного року будете заробляти 40%, але чистий інвестиційний дохід в мене склав 3377 доларів і включає 350 доларів дивідендів. Цей вид пасивного доходу абсолютно є лідером і номер один серед усіх моїх можливих видів пасивного заробітку. Чому? Тому що ви можете без зусиль, навіть не сильно розбираючись, отримати можливість аж до вашої пенсії та старості в доларах мати 10% річних приблизно, без особливих ризиків втратити свої заощадження. І таким чином інвестують і отримують фінансову свободу на пенсії більшість країн, більшість пенсійних фондів.
Які є взагалі загалом в цій розвиненій західній частині півкулі і не лише в західній, в Японії також. Більш детально свій інвестиційний дохід і що його складало, яким чином розвивався мій портфель, які позиції додавав я, які я забирав, скільки всього мого прибутку було від активних продажів, від реалізованого, нереалізованого прибутку і дивідендів, які саме компанії мені їх виплачували, я запишу ще в окремому відео. Якщо ви також хочете розпочати свій шлях в інвестування в 2024 році, то в мене є для вас хороші новини. Я написав спеціальний вишкіл для початківців, який описує всі етапи від початку відкриття рахунку до купівлі інвестиційних активів, що таке фондовий ринок, пояснює, яким чином там зареєструватися в Interactive Brokers, як його поповнити і що купляти. А також для просунутіших інвесторів, які все це знають і розуміють, у нас є клуб Тараса Гука, де є саме такі інвестори, які вже мають досвід і які хочуть розбиратися більше, глибше, детальніше. Там в цьому клубі ви можете побачити дуже багато аналітики, дуже багато літератури, дуже багато цікавих підписок. Все це загалом нам дає можливість розраховувати на те, що наш пасивний дохід буде зростати, і наш інвестиційний портфель і net asset буде таким, як Уоррена Баффета через певний період часу. Якщо вам цікаво було це відео, то поставте лайк та коментар, підпишіться на цей канал і на мій телеграм-канал. Дякую, що додивилися його до кінця. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!